Всім привіт! Сьогодні ми готуємо варену квасолю консервовану на зиму. Для цього нам знадобиться 3,5 кг помідор перекручених, 2 кг перцю, можна брати різного кольору, і варена квасоля. Сухої потрібно замочувати 1,5 кг. Далі проварюємо наші перекручені томати, доводимо до кипіння та проварюємо 20 хвилин і додаємо перчик, нарізаний соломочкою. Так. О, є. Так. Є. Так. Додаємо сіль та цукор. Додавши цукор та сіль, проварюємо ще 25 хвилин. Далі додаємо олію, стаканчик. Так, є. Додаємо нашу квасольку, яку ми відварили майже до готовності, і проварюємо ще 10 хвилин. І останній штрих. Після варіння 10 хвилин додаємо 4 столових ложки оцту, перемішуємо і відразу виключаємо та закатуємо в баночки. Ось таку смачну квасольку ми отримали. Дуже смачно. Схожа на смак на магазинну, але приготовлена своїми руками, своїми продуктами. Підписуйтесь на мій канал, вам смачного, рецептик під відео. Всім дякую!